Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин почала поширюватися інформація, яка привернула увагу вболівальників «Динамо». Гравець, який прибув з високими очікуваннями, але зрештою не виправдав їх на полі, може бути, ніби його дні в клубі полічені. Причини варіюються від нестачі ігрового часу до проблем поза полем. Давайте заглибимося в деталі. За останньою інформацією, традиційний румунський клуб зв'язався з ним та виявив зацікавленість у підписанні цього гравця. Сигнал сильний, власний агент гравця підтвердив зацікавленість, вказуючи на те, що переговори можуть незабаром просунутися. А тепер, розкриваючи ім'я, мова йде про румунського нападника Владислава Бленуцу. У «Динамо» Київ ситуація Бленуци стає дедалі складнішою. Він не грав у восьми з останніх десяти ігор, що є чіткою ознакою того, що він втратив своє місце в тренерському штабі. У цьому сезоні нападник зіграв лише десятьох матчів і забив один гол, що значно нижче очікувань на момент підписання контракту. З іншого боку, «Динамо Бухарест» розглядає Бленуцу як ринкову можливість. Тренер Желько Копіч вважає, що нападник все ще може краще грати у своїй рідній країні, в іншому середовищі та з більшою впевненістю. Але не лише його гра на полі є недоліком гравця. Варто пам'ятати, що Бленуца був втягнутий у суперечку поза полем після постів у соціальних мережах на захист російського контенту, що викликало різку негативну реакцію серед уболівальників та в самому клубі. За такого сценарію відхід Владислава Бленуци здається практично неминучим. Тепер головне питання – скільки «Динамо» може отримати від цього продажу, і чи прийме Суркіс першу пропозицію? І я хочу дізнатися від вас, уболівальника, чи є відхід Бленуци найкращим рішенням для «Динамо Київ», чи він заслуговував на більше можливостей? Залиште свою думку в коментарях, підпишіться на канал і слідкуйте за оновленнями, адже тут ви не пропустите жодної новини про «Динамо».